Привіт, мої хороші! Зараз таки записую монолог свій. Хочу розказати, що зараз в мене відбувається вдома. Зараз ніяких смаколиків, нічого не показую на цьому каналі. Хочу просто сказати, що у мене відбувається, так, щоб ви трошечки були в курсі. І так, зараз я вставлю у відео одну особу. Це є сестра мого, рідна сестра мого колишнього чоловіка. Так, зараз все по порядку. Я з Романом розвелася, це десь 2 місяці тому, але ми продовжували з ним жити разом як квартиранти. Тобто я не маю куди дітися з дітьми, поки все до кінця не доведеться ця справа. Тобто розвід вже ми офіційно розведені, але ще решта відбувається, ну, такі судові мають бути засідання. І їсти я варила, він купляв продукти, то, що я показувала там по відео, то це все він купляв, а я варила їсти. Тобто перше, друге, ну і, звичайно, як ви бачите, що навіть і випічка, бо я її дуже люблю готувати. І прекрасний день, неділя, я закінчую відео кулінарне на кулінарному каналі про смачний пиріг. Закінчую і чую, він заходить до хати і заходить його сестра. По голосі я впізнала її. Ми з нею не спілкуємося через те, що вона, якщо ви повірите мені на слово, вона є хамовита людина. А Роман мій є дволічна людина, яких я не переношу на дух. І заходить вона. Я шокована, бо я не знала, що вона має приїхати, ніхто мене не попередив, але нічого. Як то кажуть, і борщ був, і я зранку встала, жаркоє зробила з м'ясом, і пиріг якраз закінчила, ну, спекла, все було. Тобто вона зайшла, нічого мені не сказала, просто сказала: так, де моя тут кімната? Я була спокійна і думаю, що відбувається. Він знає, що ми, Роман знає, що ми не спілкуємося, ми можемо навіть погиркатися, якщо до того дійде.
І він це зробив. І що відбувається далі? Вона лишається, я думаю, як ми будемо спати. Два ліжка, диван і це ліжко, на якому я тут сплю в кімнаті. Думаю, так, їдьте зі мною, будемо штабелями спати, а він буде з нею спати на дивані, ну, або буде він щось мені говорити, щоб я кудись йшла. Але ні, він казав, я пішов до неї. Вона каже, добре. Вона лишається, ночує в дитячій кімнаті, я ночую з дітьми в цій кімнаті. І ранок наступає, вона починає робити свої порядки, наводити, типу як господиня. Я все це спостерігаю, ще мовчу, але всередині вже, як то кажуть, починає набиратися. Я пішла на роботу, відвела Маргаритку, ну, як завжди, Ванесочка лишилася удома з нею. І бачу картину. Приходжу додому і бачу картину, що ящик з іграшками, великий ящик з іграшками пересунутий з дитячої кімнати сюди. Я думаю, якщо ти вже ящик з іграшками пересунула, то ти скоро до Ванеси стіл візьмеш, пересунеш і все зробиш, мої лахи повикидуєш. Я кажу, о ні, так не буде. Я беру той ящик, тихенько пересовую туди, там, де він стояв. Вона бере, пересовує через якусь хвилину <clears throat> сюди на це. Але не ящику справа. Пересовує сюди в кімнату. Я кажу, я переношу туди, вона встає от тут прямо в коридорі, перегороджує мені дорогу, копає цей ящик, ну пластмасовий, так? Він розламується, вона кидається на мене, я беру, відштовхуюсь, вона мені викручує руки. І я розумію, що на це все спостерігає Ванеса. Маргаритки ще не було тоді, на той момент, слава Богу. Бо не знаю, як би вона відреагувала, Ванеса би так сиділа, а Маргаритка би точно попхалася. Я думаю, що мені потрібно зупинитись, бо тому що зараз буде бійка. І вона каже до мене, я зараз міліцію визову, поліцію. Я кажу, давай, ну я вже на ти перейшла вже, все. Кажу, давай, зараз ми розберемося. Вона не викликала, я наклала їсти собі Ванесі, я думаю, мені треба заспокоїтися і все зробити правильно. Це все вчора відбувалося. Ванеса, я не могла вже нічого їсти, чесно сказати, Ванесочка щось там поїла, не знаю, чи навіть з'їла. Я лишила її з нею і побігла по Маргаритку, і вона зразу за мною вийшла. Та його сестра, називається Слава, Ярослава.
І я йду і спілкуюся то з мамою, то з коліжанкою, і я думаю, як поступити. Думаю, потрібно визивати поліцію. І я вчора визвала поліцію. Ага, написала я Роману. Ні, дзвонила я Роману. Пару раз він не піднімає трубки. Я йому почала писати у Вайбері. Забери свою неадекватну сестру з дому, бо тому що в нашій хаті насильства ніколи не було. Ми могли з Романом посваритися, ми могли сваритися голосно, навіть і могли і діти то чути. Але піднімання руки чи ще щось такого в нас не було. Ну, в сім'ї все буває. Не все так, як воно там на камері виглядає, не все так гладко. Я кажу, ти свою сестру забери, ти сам мені, йому пишу, ти сам мені розказуй, яка неадекватна. Коли ваша мама хворіла раком, вона кріслами перевертала, щось трощила, ти мені таке, і ти взяв, привів цю людину сюди додому, де твої діти, і вона таке витворяє. І тут, що факт, я зрозуміла, що вони просто хочуть мене вижити з хати. Все робить для того, тільки щоб вижити з хати. Поліція приїхала, все-таки приїхала. Я дала свідчення, вони заяву написали. Вона не хотіла свідчити, але один з них поліціянтів прижав, ну як, сказав, слухай, треба. І вона сказала, що я на неї напала, на неї хвору, що я ходжу на фітнес, що я така здорова, 32 роки, ну мені не 30, 38 буде в липні, 32 роки, а вона хвора, вона з костиля паличкою ходить, та її пушка духу бити там, знаєте. Ну, почала та якби жертву влаштовувати вона, тобто перекір такий, все навпаки. Але я побачила, що поліція за мене, що хитрує вона. Ну, я побачила і зрозуміла, і вони мені навіть сказали, спокійно, все. І сьогодні має дільничий прийти, і я не знаю, який в нас тут дільничий, має прийти зі мною сконтактуватись. Я маю дочекатись і завершити цю справу. Я кажу, робіть все для того, аби була не те, що я, а мої діти в безпеці, бо мені реально страшно під одною кришею з такою особою бути. Я кажу, я не знаю, що вона собі може надумати і як. Вона каже, я приїхала до брата. Я кажу, а де він ваш брат? А де ваш брат ночував? Де він є? Де він цілий день є? То їдьте до нього. А він на дачі чи де він там поїхав. Їдьте до нього. Де ваш брат? Чого ви тут? Наводьте свої порядки в своїй сім'ї. Що ви сюди прилізли? Ну, одним словом, зараз в мене реально, друзі, каруселі. І то такі почалися шалені каруселі. В мене Тиждень почався з неділі. Ось такого хорошого сюрпризу. А це все Роман так і не відповів, нічого не сказав, не написав. Де Ванесочка до нього дзвонила, він виключив телефон. Ну, що тут можна сказати? Що це є безхребетність. На розмови завжди викликала я. Тобто, давай поговоримо, давай вирішимо, давай щось зробимо. Завжди говорила це я. Він ні. Він ніколи. Він через когось, він буде добрий, він з кимось добрий, але тільки не зі мною. І ось таке наразі тут в мене вдома відбувається. Тобто вже і відпала охота, ну як відпала охота, і готувати нема, якось, знаєте, як буду готувати, рецепт знімати. Рецепт не знімлю, зараз її немає, десь пішла. Рецепти не знімлю, нічого не знімлю, бо вона тут. І так то, мої друзі, така в мене неділька. Але нічого. Як говориться, дорогу здолає той, хто йде. Я не збираюся зупинятись на тому, і я все зроблю заради безпеки моїх дітей. Заради себе і заради моїх дітей. Все. І не просто я не маю зараз куди піти, а він не розуміє, що він просто мене витурює з дітьми на лавку. Ночувати на лавку. Ну, що далі говорити? Я так розумію, що я правильно зробила, бо я безхребетними жити не вмію. І дволічними особами так само. Ні. Все, хорошого дня вам.